Друзі, всім добрий день. Пройшли останні теплі вихідні, ми відпрацювали на базарі. На жаль, нічого не продали, але придбали для вас нову покупочку в дуже-дуже гарному стані. Ще одна Mazda в кузові третьому. Друзі, зустрічаємо до вашої уваги Mazda 3. Модельний ряд у нас 17-го року, звісно ж, рестайлінг. Двохлітровий бензиновий двигун Skyactiv, коробка автомат. Технічно автомобіль повністю обслужений, по ходовій, по коробці, по двигуну зовсім ніяких зауважень немає. Авто у нас привезено з Америки з мінімальним пошкодженням, вище прикріпляю ссылку на Bidfax. Косметичне авто у нас в дуже гарному стані, по салону доглянутий, без зауважень. На гарних 18 колесах, на майже новій літній гумі. По комплектації автомобіль майже максимальний, окрім люка присутнє все, що могло ставитися в цій Мазді.
Так, друзі, поїхали по комплектації. Має у нас передню, задню діодну оптику, протитуманні ліхтарі на гарних 18 колесах, на майже новій літній гумі. Присутня у нас проекція, також датчик світла, датчик дощу. Є сліпі зони, безключовий доступ, звісно ж, запуск кнопкою, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, повноцінне мультикермо шкіряне з перемиканням мультимедії, круїз-контролю. Також у нас шкіряний салон, є електропривід водійського сидіння, стеля у нас гарнесенька, чистесенька, без зауважень. Має двохзонний клімат, підігрів переднього ряду, камеру заднього огляду, додатково встановили CarPlay та Android Auto, звичайна коробка автомат, електроручник. Є ще режим спорту для більш активного водіння. Задній ряд у нас чистесенький, все гарно, є підлокітничок, два підстаканника в ньому. Так як у нас це седан, звісно, багажник у нас трошки побільший. Місця вдоволь, можна скласти задній ряд спинок, робиться рівна підлога, можна перевезти щось більш габаритніше. З іншої сторони поглянемо. Тут також все чудово, чистесенько, шкіра у нас збережена, без проколів, без потертості, без пропалів. По передньому ряду також торпеда ціла. Передній ряд у нас також дуже гарний. Автомобіль дійсно в дуже-дуже гарному стані, збережений, технічно повністю обслужений та взагалі це прикольна машина. Давайте по косячкам даного автомобіля пройдемося з вами, подивимося, чи є якісь у нас зауваження. Є легенька висічка на самих зеркалах, пластикових накладках. Ну, це, в принципі, момент експлуатації. На задній дверці була маленька подряпинка, трошки закапана, заполірована, гарно виглядає, в очі взагалі не кидається. Дверка у нас права задня, є ось маленька вм'ятинка під ПДР.
Гарне авто за гарні гроші. Друзі, давайте зробимо маленький тест-драйв. Так, безключовий доступ працює у нас. Всі двері відкрилися. Запускаємо двигун з кнопки. Завелись, проекція піднялася, все працює. І так, включаємо задню у нас передачу, ніяких піночків, нічого постороннього не присутньо. Двигун у нас працює рівненько, коробка перемикає плавно, ходовка у нас збита. Зараз проїдемося. В принципі, я думаю, якщо б щось було, відчувалося, я б це вам повідомив. Так, в ходу автомобіль дуже приємний, хоча й на 18 колесах, але б я не сказав би, що він прям дуже якийсь жорсткий. Приємно рулиться. Взагалі ця Mazda в керуванні дуже відзивчива. Приємно їздити на таких автомобілях, тим більше на такій комплектації, окрім люка, є всі функції, які можливі на Mazda, що ставилися. Тому чудове авто за адекватний прайс, з хорошою Америкою та технічно без зауважень. Поїхали, проїдемося, передачу перемикають, Тіптронік також працює у нас. Можна повишати, понижати передачі вручну, тобто як хто бажає, так і їздить. Також спорт режим є, теж можна покататися в більш активній манері, скажімо так. Хто любить там шашечки перестраюватися, теж авто чудово підійде, так як відгукується на руль чудово і прийоміста доволі машина.